Ну і, напевно, почнемо от із чого, пане Олеже. Ми весь цей тиждень жили в особливому тонусі, тому що вже буквально з понеділка були чіткі попередження, що ракетна атака, на жаль, 23 листопада була не остання, готується до нової. Тож ми кожен день, що називається, в очікуванні. Серед інших підготовчих заходів, які вже проводяться, а з Офісу президента ми почули про те, що, власне, Росія вичікує морозів для того, щоб повторити масштабну ракетну атаку. Так от, серед інших заходів, чи можуть бути якісь заходи, які б хоча б якось захистили наземно наші підстанції, по яких так цілить ворог? Бетонні блоки, якісь спеціальні конструкції. Якщо так, то чи робить це?
Якраз сьогодні я читав інтерв'ю і Укренерго представників, і ще і там Міненерго, то вони кажуть, що ще з літа були встановлені, не встановлені, а завезені на підстанції величезні мішки з піском до тонни вагою, які стояли якраз навкруги наших підстанцій, і вони дещо змогли забезпечити неповне руйнування підстанції.
Угу.
А якщо це робиться, це абсолютно вірне рішення, тому що ті ж самі бетонні блоки, ті ж самі ці величезні мішки з піском, вони не дають повністю зруйнувати ТП, і, можливо, це і є варіантом, за рахунок чого ми так швидко можемо відновити наші трансформаторні підстанції, що вони не повністю руйнуються. Тому що в мене от якби є така догадка і розуміння процесу. Те, що я бачу, і те, що я розумію, все ж таки влучання йдуть серйозні, там сотні ракет вже випущені по нашим трансформаторним підстанціям, але все ж таки ми можемо їх відновити, значить, все ж таки щось там робиться, і робота ця дійсно проведена, тому що час відновлення все ж таки трансформаторної підстанції, якщо вона повністю зруйнована, то це щонайменше 3-4 місяці.
Ну і, власне, в будь-якому разі розмови про можливий блекаут, вони тривають. І, відповідно, в цьому контексті почали чим далі, тим більше згадувати історію Алчевська у 2006 році. Тим, хто не пам'ятає, нагадаю, що тоді через аварію на теплотрасі місто залишилося без тепла у 20-градусний мороз, і це стало просто величезною такою техногенною катастрофою локального масштабу, але всією країною тоді Алчевськ рятували. Якщо, ну принаймні електрика, до речі, тоді була, а у нас із нею зараз теж проблеми. Якщо от екстраполювати ту історію локальну на цілу країну, а зараз ми бачимо саме таку загрозу, Які можна зробити висновки, чого нам чекати?
Ну, я впевнений в тому, що повного блекауту в Україні не може бути. Тому що, ну, в першу чергу, деякі міста можуть бути забезпечені все ж таки електроенергією. У нас є можливість, і ми постійно завозимо ті ж самі запчастини для скорішого відновлення трансформаторних підстанцій, величезна кількість генераторів, які в той чи інший момент можуть запрацювати. Це раз. По-друге, дійсно блекаут можливий, він можливий частково і в місті Києві, не в всьому місті, а в деяких районах, в деяких містах окремих блекаут може бути. Це пов'язано з зносом інфраструктури, це пов'язано з влучанням, скажімо так, російськими ракетами в конкретні міста, в конкретну інфраструктуру. І це може привести до обесточування того чи іншого там, району або мікрорайону. В цій ситуації так ми можемо цього дочекати. А яким шляхом готуватись до цього, до блекауту? Ну, в першу чергу потрібно зрозуміти, що, напевно, найбільш незахищеними є жителі багатоповерхівок.
Угу.
Тому що забезпечити їх у випадку повного блекауту постачанням тепла, електроенергії неможливо. І люди залишаються з проблемою сам на сам, і от на сьогодні вони вже шукають можливості вирішення тих чи інших проблем. Я маю на увазі, там встановлюють генератори в підвалах, шукають там буржуйки, які встановлюють в підвалах. Окей, ну, в принципі, це один з варіантів. Але потрібно зрозуміти, що таких підвалів, в яких можна встановити буржуйку або генератор, в Києві, ну, сотні. Я вам скажу з власного досвіду, коли я працював в керуючій компанії Дарницького району. Їх там сотні. А будинків всього в місті Києві 11 380 будинків. Тобто, ну, ми забезпечимо з вами, ну, хай 100, 150, нехай 500 підвалів, в яких можна встановити генератор. Що робити в інших будинках, поки що не зрозуміло.